Всім добрий вечір. Сьогодні у нас буде відео трошки з акціями і з розіграшем. Вот, так як нас уже три, три тисячі підписчиків. три тисячі підписчиків, вам за це лайк. Я думаю, мені теж лайк поставити, що я вам показую железячки. Ви купляєте, работаємо. І, як завжди, я кажу, з хорошими людьми приятно работать. Ну, бувають в нашому ділі і теж люди, які мозги делають, ну, не без цього. Ну, більше хороших людей, чим поганих. Вот. Так що всім вам лайк. І так же само можете підписатися на цей канал. Вот. Буває багато всяких інтересних железячок. І як я завжди кажу, хто не підписався, без ніштяків остався. Вот. Ходив я, думав, думав, там писали тиски. Да, тиски ми ще не розігрували. Було багато всякого інтересного, але тисків не було. <laughs> Походив, побродив, а таких толкових, щоб не стидно було і показати, і предложити, і нема тисків таких. Оті, оті тиски, вони офігенні, робочі, все хорошо. Но вони специфічні, то есть вони не всім підійдуть. Вот. Мені не жалко їх, не подумайте. То таке, це діло наживне. Сьогодні гроші є, завтра їх нема, коли літають ракети над головою. Так що це діло таке. Вот. Оце знайшов такі вроді хороші, нормальні тиски. Тобто, ну, такі в продажі вже були, такі карапузики. Воно кілограм вісім, можна десь і мастерську невеличку, е, невеличкі поставити в квартиру, зажати. Тобі ж теоретично вони всім підійдуть. Ну, люфт, як завжди. Тут трошки цю матню переделать там ручку, трошки сделать. Ну, тем не менее, вони робочі, просто що вони одні последні остались. Вот. Та й думаю, розіграю їх. Ну, як завжди, условия розыгрыша. Ви должны бути підписані на канал, це обязательно. Поставить лайк, втулить. Ну, це ви самі вже должны знати, втулить лайк сильно, щоб аж екран тріщав. І не знаю, якийсь комент там написати «хочу тисочки» или там «хочу тиски» і якийсь смішний комент. Потому що, ну, э, например, человек просто коммент оставив, ну, як всегда, кстати, хто комментирует, тим тоже лайк. А йому вони не нужні, или ще щось. Ну, і, по крайней мере, я думаю, э, на халяву получить тиски. А, і моя буде безплатна доставка цих тисков. Тобі ж двойний бонус. Вот. І тиски, на, ну, короче, повністю на халяву. А там, не знаю, хоч якорь з них сделаєте, хоч куму подарите. Скажете, вам дядько Богдан прислав.
І я вам з куму подарите за чекушку, здорову трьохлітрову чекушку. Вот, то вже ваші проблеми, що з ними делать. Моє діло розіграти, подарить, все буде чесно. Напишіть там, хочу тисочки, якийсь смішний коментарій, хоч там анекдот про тещу, мені все равно. Тільки хто буде накручувати лайки, а, і опять же ж таки, виграє той, це буде через неділю. Е, в кого коментарій набере більше всього лайків. Хто буде накручувати, того буду ругати. Е, бо вже були такі претенденти. Ну, а там, в принципі, та, в принципі, робіть, що хочете. Коротше, <laughs> хто більше лайків набере, то і виграв. Все. Хоч крутіть, хоч не крутіть, то вже діло кожного. Хтось, хто сумів накрутить, той придумав, як, значить, смекалка работає, значить, все хорошо. Все. Три условия. Підписатися, лайк, комент. Хто більше всього набрав, той і виграв. Буде через неділю. Вот. А ми приступимо к продажам. Э, вертикально-фрезерна головка в идеальном состоянии В М сто тридцять фрезерного станка. Он, її друга часть. Це вона роздудолена для понимания ситуації. шістнадцять тисяч торг. Пушка, гонка, самі бошки. Дивився, сьогодні попалась теж якась подобна. Щось там тисяч по п'ятнадцять їх. Ну, короче, состояние, ціна. Хороша штука, не всім нужна, но коли понадобиться, а її вже не буде. Продам. Так що спішіть, купляйте. Вот, отакий ключик триста гривень, триста. Е, струбцина шістсот гривень. Дивіться, яка мощнецька. О. Е, вал на фуганок шістсот гривень, моцний з подшипниками. Ну, естественно, подшипники під заміну. В дев'яноста процентах случаїв тут, ну, які попадаються під заміну. Отакий съемничок інтересний, хай буде сьогодні п'ятсот гривень. Оця матня чотириста гривень. Заберіть її, пользуйтесь, щось з неї придумайте. Труборези, два штуки, чотириста гривень. Два штуки, ну, такі моцненькі, гарні. Винт полтори, винт поки неизменно. Е, хороший винт, хоч на прес, хоч ще кудись якусь малу продольну згородить. Короче, полёт фантазій тут моцний. Тут бачите, все по уму. Ось опора, гайка, ну, він почти нульцевий, наверное. Оцей домкратик триста гривень. Тут викручується, а тут я не знаю, як його далі пользувати. триста гривень. Вот, подножний цей інструмент. Отак, вісімсот п'ятдесят гривень. Вчора ж було вісімсот п'ятдесят. Вроде да. Я не помню, я ж кажу, ціни забуваю. Так же само мене спрашують, скільки оцей съёмник. Я тільки що називав, уже забув. Уже забув, надо записувати. Бо багато всього, багато інформації. Отправка тільки новою почтою і тільки по предоплаті. Наложки нема, не, не йде.
Наложкою ніяк. Тобто можна часть, можна всю. Ну, от особливо вбиває, коли там людина щось купляє, там отаку матню якусь, ну, неважно, за двісті гривень, каже, скільки предоплати скинуть. От як, от напишіть, як мені от реагувати на подобні запроси. Скільки мені, каже, предоплати скинуть. Кажу, ну її доставка там гривень вісімдесят. В дві сторони сто шістдесят, давай сто шістдесят скидує мені, а сорок наложкою. Ну і заплатити ще там сто гривень за перевод наложки, тих сорок гривень. Ну я не знаю, люди удивляються. Да, може це хто перший раз на каналі, ніхто нікого не дуре і не собрався. Ну короче, то там тільки на Фейсбуці є петухи торгують і на Оликсі, що там два М сто дванадцять люди купляють по чотири тисячі новий з того, з коробки в солідолі. А потім кажуть, ой, блін, мене обманули. Каже, а ти сволоч, коли в мене там по десять-одинадцять, а ти сволоч, каже, людей дуриш, я он по п'ять тисяч бачив. Ну оце ж отакі по п'ять тисяч. Ну, короче, не будемо довго розпинатися, приступимо. Є у нас оце поддончик, мені його очень-очень надо освободить вход. Вход. Роздатки почти продані. Що у нас буде сьогодні? сорок гривень кілограм. Безплатна доставка відміняється. <clears throat> сорок гривень кілограм, люба матня, що ви бачите. Серьга фрезерна. Така от. сорок гривень кілограм. Я буду примерно називати, или там, коли ви мені будете писати, я буду примерно називати вес, потому що це дурна робота. Зараз все переважить, <clears throat> переложить. Мені суть надо, щоб не перелажувати, а просто взять отсюда и отправить. Сначала на веса, в машину и на почту. Все. Серьга, килограмм пятнадцать ній, по сорок. Тиски, оце все. сто п'ять губи, сто п'ять губи, сто п'ять губи. Вот. Э, тут всім гайка, гайка жопа. То есть винты все есть, вони все целенькі. Тут платформа, э, видно, нижня заварена. Ну, тут такого усилия особо сильно нема. Э, вес їх, наверное, килограмм по вісімнадцять. Десь так, примерно. Я ж кажу, точно покажуть на оцих весах. Вон уже заряжені вони. Бачите, по сорок гривень кілограм. Ложу, фоткаю, скидаю, пишу, а ви мені бабки. Все, їдемо далі. сто сорок губи. Так, тут отбита низ. Вони робочі, тобі ж, грубо говоря, комплектні. Отбитий низ, нема поворотної платформи. Кілограм двадцять п'ять до около тридцяти. Редуктор кілограм около тридцяти, а, по-моєму, тридцять кілограм. От, считайте по сорок. Ці, не знаю, кілограм по десять. Отак от ложу по сорок гривень кілограм. Кувалда кілограм п'ять-шість по сорок. Оце по сорок, все, все домкрати. Он два штуки, даже по сорок положу. Ну, така мелочевка не буде по сорок гривень, тому що там півтора кілограма і шістдесят гривень. Я більше Ручку в пасті, вернее, пасту в ручки потратив, щоб записати дані, на почту з'їздити і время. Кажется, дощ починається. Компресор. <coughs> Тоже все по сорок гривень. Положив на веса, він чпухає. І тоже ж опять таки, от ціна його, да, в ньому там хай кілограм десять, чотириста гривень. На OLX він там полтори-дві тисячі, да? І, с- і, і спрашують, а як там внутрішній мир, а що з ним, а чи він буде робити? От я вам показую, так же само я спеціаліст, як я бачу, так само і ви бачите через монітор. От що з ним? Він хрюкає, все, далі я вам нічого не скажу. Якщо це слабо хрюкає, цей лучше хрюкає. Тобто його ціна на всі, він працює на всі чотириста гривень. Не задавайте дурних питань, бо довольно часто таке. Оцей теж, наприклад, там десять кілограм, чотириста гривень. Ну, вони хрюкають. Що далі з ним? Ну, ви на OLX такий купите за п'ять тисяч. Ну, все. Да, бо щось я починаю заводитися. Тісочки сто двадцять п'ять губи повністю робочі. Не, ці не буду. Хотя, хотя, мать їх ёб, да, по сорок гривень. Трос дванадцять, метрів двадцять, по сорок гривень. Винт моцний з гайкою по сорок. Оцей вал по сорок гривень. Може, ой, ой. А, ну да ладно. Е, тоже оце гайка, винт е, по сорок піде. Оцей винт з гайкою триста гривень. Що, на цьому поддоні у нас все. Е, приступимо далі. Я вам показую. Ну, редуктора, по редукторам то ми займемося колись. Оці тяги з Т сто п'ятдесят по сорок гривень, вони вроді кілограм по двадцять десь так важать. Якийсь от гідроциліндр, він туди-сюди ділає. О, е, з електромагнітним клапаном. Двохходовий, типа і вниз він іде, і вверх. Ну, виліт штока тут сантиметрів тридцять. Вот, состояние його хер його зна, по сорок гривень, кілограм. Ну, тридцять він точно. Вот. Е, що в нас дальше, дальше? Ролик такий, кілограм вісім. Ну. Короче, тоже по сорок піде. Гідроциліндр, ну це йому жопа повніша. Оцей гідроциліндр, може хто хоче, виліт. Е, цей даже, оце именно по тридцять гривень отдам, щоб метал не викидати. Тут, бачите, є різьба, хочете длиннее сделать, хочете короче, ну выход где-то сантиметров тридцять. По тридцять гривень його отдам, він двоходовий, туди-сюди, по тридцять гривень, в ньому кілограм сорок железно. Так, оці з гідроборта. От я не бачу, бо мене хтось недавно спрашував, каже, одноходний. Да, він одноходний. Тобі ж він же ж опускається за счет свого веса.
Ой, оце тут електромагнітний клапан. Він туди раз і борт його назад прижимає. По тисячі гривень. Состояние хороше. Е, сорок вісімдесят наружный. Выход двісті п'ятдесят. двісті п'ятдесят. Да, тут, наверное, где-то триста. Оцей винт мега моцний. О, Кузьміч. Дивіться, Кузьміч. Скільки Кузьміч важить? сімсот грам по сорок гривень, на двадцять вісім гривень. Хтось хоче Кузьміча? Ні, не хоче. Е, оце матню по сорок гривень. Тут дебелий чугунний винт. Гайка, оце гайка. Можна якийсь моцний прес. Е, триста міліметрів, наверное, ход винта. Да. Оці машинки по сорок гривень для кройки і шиття кожи і меха. Т Н В Д. Так і ніяк не рішу з ним вопрос. Що у нас є? От зараз я сюди пролізу. Так от, трошки якось акуратно. Вот. Ви дивіться, запоминайте, скидуйте скріншоти. А це, короче, з деревообрабатывающего станка. Поворотний стол. Він три осі, получается, работає. Ну це хоча б давайте, щоб в ноль вийти, по тридцять п'ять. По тридцять п'ять. В ньому шістдесят кілограм весу. Тобі ж оця матня отак чик-чик-чик-чик-чик крутиться. Потім ось каретка. Я його более подробно не покажу. Да, тут ось кусочок трошки відбитий. Він, виходить, туди-сюди ходить, а третій винт. Тобі ж, да, туди-сюди, отак от, оця верхушка ходить і вокруг своєї осі крутиться. А третій винт хрен його зна. Е, колеса такі по тридцять гривень. тридцять кілограм вони точно важать. Вони моцні, бачите, резина, тобі ж на якусь каретку, тачанку, хірянку. Е, по тридцять гривень. Що у нас тут? Петлі. О, зараз подивимося, блядь, улетить мені палатка чи ні. Сука, що за проволока? Це, бачите, треба оце все попродати потихеньку, щоб нового сюди наложити. Отака петля. Сталь тут дебела, це з якихось тих е, камнів, дробілки камней. Сталь тут одуренна, вона не сверлиться. Вот. Отдам тоже по тридцять п'ять. тридцять п'ять гривень кілограм. Ну, ні, наверное, кілограм вісім. дев'ять. Десь отак. Вот. Е, болти сорок гривень кілограм. Це чотирнадцять і це шляпками десятка. Є гаєчки десятка і гаєчки чотирнадцять. В основному такі. І гаєчки, болти з гаєчками чотирнадцять. Е, Це сорок і це сорок. Надо все продати і відвести на почту, щоб ви пользувались. Вот. На цьому, в принципі, все. Кому що непонятно, пишіть, дзвоніть, скидуйте, будемо торгувати, договариватися. Е, шків не показав.
Шків триста шістдесят, наверное, діаметр, профіль двадцять три, отам дюрка тридцять. п'ятсот гривень, ну давайте за чотириста, оце шків. По редукторам потім якось буде, треба трошки це все організувати, і буде все у нас чітко. Все, я думаю, лайк, підписка за-, заслужена. Пишіть, може, не сразу буду важити, тому що якщо дощик ливане, ну, по, по дощу неохота лазить. Все, всім пока, пишіть на Viber.